Наступна відеорозповідь про стрітенську свічку як відгомін свята, яке ми відзначали п'ятнадцятого лютого. п'ятнадцятого лютого ми відзначали Стрітення Господнє, в основі якого розповідь зі Святого Євангелія від Луки про зустріч праведного старця Симеона та дитятка Ісуса, якого принесли до храму Пречиста Діва Марія і святий Йосиф, щоб присвятити його Богу. Стрітення – це велике свято, і у наших краях його святкують з діда-прадіда. За народними віруваннями цього дня зустрічається зима з літом, тепло з холодом, а кожух зі свитою. Свічка є неодмінним атрибутом цього дійства. З давніх давен наші пращури надавали їй особливого значення, адже вірили, якщо її запалити і щиро молитися, то вона врятує від буревіїв та катаклізмів. З метою відродження та підтримання українських традицій у дитячій студії «сто талантів» благодійний фонд «Карітас Броди» у партнерстві з Національним природним парком Північне Поділля провели майстер-клас «Стрітенська свічка», де діти навчилися оформляти та прикрашати свічки. Під час мистецького заходу екоосвітяни розповіли дітворі про значення свята Стрітення для нас і наших пращурів, та й про те, як його відзначали в давнину. А також наголосили, що свічка – це символ Бога. Після цікавої та пізнавальної бесіди еконаставники спільно із вчителями студії запропонували дітям прикрасити свічки у різних варіантах та стилях. Відтак діти використовували для декорації свічок природні матеріали, такі як самшит, гілочки туї, ялівцю та ялинки, а завершували декорацію різнокольоровими стрічками та блискітками. Кожен учасник мистецького заходу виготовив свічку на свій смак. У кожного вона вийшла унікальною. А чотирнадцятого лютого усі свічкові композиції були представлені на конкурсі «Свічка серця», який традиційно з року в рік проходить у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього з ініціативи настоятеля храму отця Ярослава Царика. За мир в усьому світі, зцілення та благодать Божа, тепло і затишок в родині, квітуча, Україна єдина, без верби й калини нема України. Ось як назвали діти свої творіння, у кожне з яких вони вклали частинку своєї душі, частинку тепла і любові. Вітав усіх учасників конкурсу отець Ярослав Царик. Він розповів про історію свята Стрітення та його незмінний атрибут – свічку.
Тому сьогодні ми з вами зустрічаємося, як і кожного року поспіль, в тих гарних стрітенських композиціях і приготовляємо ці дари наших сердець. Як ми уявляємо, як ми думаємо, яка має бути свічка віри, свічка миру, Ми настільки вам вдячні, дорогі діти, що вами пишаємося. Ми тішимося, що ви є, що ваша свічка життя і віри горить. І це, що ви зробили своїм серцем і руками, є в славу Господеві. І хоч сьогодні це поважне журі, які найбільше читають в Бродах, бо працюють в бібліотеках і в освіті, сьогодні оцінює ці ваші роботи. Я кажу для вас всіх дякую, дякую і дякую.
Конкурс «Свічка серця» проводиться для привернення уваги підростаючого покоління до відродження національних традицій і звичаїв, задля виховання дітей в національно-патріотичному дусі та розвитку їх екологічної культури. Ось що сказала Надія Степура від журі конкурсу.
Очевидно, що не дарма, що сьогодні так гарно світить сонце після тих похмурих днів. Бо якщо перевести паралель у рік, який минув, і згадати ті композиції, які були представлені тут, то в них було дуже багато печалі, суму, такі були ноти трагічні, зв'язані з війною, з втратами, з кров'ю, жертвами. А цього року ми як прийшли і глянули на ваші композиції, вони осяяні дійсно вогнем радості, добра, бажання миру. І ми віримо, що воно так і буде. І дивимось на вас і тішимося, що ви приєднались до цієї акції. І в цьому році ми не відзначаємо, хто перше місце зайняв, хто друге, хто третє. Ви всі великі молодці, ви всі вклали у стрітенську свічку свою душу, своє прагнення, прагнення миру, добра. Ви вклали все, що ви розумієте у тій свічечці, і тому всі ви будете нагороджені і визначені у номінаціях.
Журі конкурсу, а це працівники відділу культури та освіти міста Броди, відзначили оригінальність та креативність низки робіт, широкий тематичний задум їх виконавців, які використовували різноманітні природні, побутові та вторинні матеріали. Усі роботи отримали призи у декількох номінаціях. А далі діти з радістю розповідали, що означає їх робота, виконана з любов'ю.
Моя свічка називається «Відродження», тому що вона не тільки як символізує як український прапор, не тільки як колір неба і колоски пшениці. Вона символізує ще дівчину, яка ходить в Україну, несе щастя, щоб було мир на нашій землі. І я хочу розказати такий віршик, який написала сама.
Пісня лунала понад садом, мелодія її вабила мене та легенько забирала у кайдани бідне серденько моє. Злодійку ту впіймати сили вже ніхто не мав, а їй протистояти точно вже ніхто не зміг. Хапала все, в полони забирала, в темниці темні запирала всіх. І мовчки, мовчки вона співала, та співом тихим всіх собі забрала. На зло заснуло все і всюди, здається, шансу вже нема. Та ні, дівчина йде із України, пісню щастя вона несе, ворожу музику своєї країни навіки вигнала, і все. Проснувся сад, проснулось поле, за ними квіти весняні, та грати вічного полону розсипалися навіки. Дівчина йде у край тяжкий, де смуток сам у це не вірить, та легеньким помахом руки знімає біль, зніма тривогу, зніма кайдани вічного полону.
Дякуємо дуже гарно.
Е, Моя свічка ж символізує тепло, е, любов е, родини, як вони разом з- е, збираються за столом, моляться і ходять до церкви разом. Тут намальовано схід України.
Так. Що ти хочеш побажати всім дітям України?
Щоб мир на нашій рідній Україні, щоб ніхто нас не нападав на нас і щоб ми мирно жили і не воювали.